Додано новий спосіб імпорту даних. Імпорт номенклатури, товарних залишків з їх собівартістю та прайсу тепер можливо зробити одночасно. Для того, щоб це зробити, переходимо в розділ "Склад", блок "Імпорт даних". Переходимо в налаштування. Тут ми можемо обрати необхідні довідники для завантаження та за якими налаштуваннями проходитиме пошук номенклатури. Тепер імпортуємо необхідну таблицю. Після чого вказуємо, що саме за інформація знаходиться в певному стовпчику вашої таблиці. Далі натискаємо на кнопку "Завантажити дані". Таким чином, ваші дані імпортовані.